Норвегія виділяє 7 мільярдів крон на протиповітряну оборону України. Що входить у пакет допомоги? Два комплекси «Patriot» разом із ракетами, закупівля радарів ППО від німецького виробника і постачання систем протиповітряної оборони. Наскільки це допоможе Україні? Просто зараз маємо змогу запитати нашого наступного гостя. До нас доєднався Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Хочеться почути вашу аналітику з деяких питань, з багатьох питань, напевно. І почнемо ми все ж таки з ось цієї допомоги для протиповітряної оборони України. Проаналізуйте, наскільки це допомагає, наскільки це об'ємна допомога, чи можемо на неї розраховувати, наскільки вона зробить більш безпечним небо над Україною чи над фронтами України. Тож прошу.
Ну, в принципі, якщо ми говоримо саме про ЗРК «Patriot», це ті системи, які дозволять закрити наш повітряний простір від загроз балістичного типу та ракет, крилатих ракет такого типу, як там Х-101, 3М14, циркони, калібри, Х-22, 32 і так далі. Зараз Російська Федерація, вона не настільки інтенсивно використовує всю цю номенклатуру для кожної ночі ударів по території України. Переважно вона займається терором з використанням дронів камікадзе, Шахед-136, а також дронів приманок, які виснажують наші засоби протиповітряної оборони. Тому саме ЗРК «Patriot» – це ті системи, які будуть максимально захищати нас від складних систем нанесення ударів. Ті ж самі, знову ж таки, повторюю, це і балістична зброя, це іскандери, це Х-101, це кинджали, це циркони, це Х-22-32. Дві системи. Що таке дві системи? Дві системи – це не дві одиниці, це система, це як батарея, це як дивізіон. Тобто розуміння ось в такій кількості пускових установок. Це може бути 4, 6, 8 або навіть максимально це 10. Але переважно ми отримували саме від наших партнерів по системи по 4 пускових установки. Цього достатньо, щоб закрити одне велике місто. Це може бути Дніпро, це може бути Запоріжжя, хоча навряд це буде Запоріжжя, бо є високий ризик знищення цих засобів протиповітряної оборони меншими засобами ураження супротивника, тобто без відповідної ешелонованої ППО їх розміщувати там ризик. Але в свою чергу це може бути навіть Одеса, це може бути інші міста. І взагалі навіть не виключаю такого варіанту, що їх можуть надати разом з більшою кількістю РЛС для того, щоб зробити, ну, такі собі мобільні мобільні комплекси для полювання за російською авіацією. Тобто, коли використовується один РЛС, одна пускова або дві пускові установки, і вони постійно змінюють місце дислокації для того, щоб мобільно протидіяти російській фронтовій авіації або іншим засобам ураження повітряного типу, носіям повітряного типу.
Пане Олександре, у вашому телеграм-каналі з'явилося відео катеру «Баракуда». Там написано про те, що це унікальна розробка, що поєднує новітні технологічні рішення, включно з елементами штучного інтелекту. Давайте більш детально про це поговоримо. Розкажіть, будь ласка, про неї.
Ну, це не моє відео, це відео від 40-ї бригади, яка презентувала свій саме катер.
Так.
Це дуже унікальний варіант, це дуже унікальний випадок, коли безпосередньо в даному випадку бригада, вона отримує, окрема бригада берегової оборони, 40-ва ОБРБО, отримала такий засіб. У той час, як переважно ними користувалися підрозділи або безпосередньо це ГУР МО України, це Магура, або підрозділ СБУ, це Sea Baby. Тобто в нас з'явився ще один підрозділ, який може використовувати такі засоби. Чим цей безекіпажний катер, він на себе звертає увагу? По-перше, він може виконувати функції як в морській зоні, так і в річній зоні. Тобто це не тільки по річкам, таким як Дніпро, може використовуватись, а і в прибережній морській і дальній морській зоні. Ну, в залежності, відповідно, від того, які погодні умови. Момент щодо спостереження. Його можна використовувати як розвідувальний безекіпажний катер для контролю берегової смуги. І цей катер, окрім всього іншого, може виконувати функцію або як морський дрон камікадзе, ударний дрон, тобто класика, те, що ми неодноразово бачили, коли знищувався російський Чорноморський флот, або як засіб ураження. Тобто було продемонстрована модифікація, яка може використовувати протитанкові ракетні комплекси або інші гранатометні системи для нанесення ударів по локаціям на березі або морському, або річковому. А і окрім всього іншого, я не виключаю взагалі такого варіанту, що там може бути встановлено навіть дистанційно, під дистанційним керуванням турель з кулеметом 12,7 мм або іншого калібру. Тобто ще це вогнева підтримка, якщо здійснюється десантування на березі моря або десь там по тому ж самому Дніпру, то може виконуватися ще функція вогневої підтримки цього десантування з цього катеру.
Не баракудою єдиною. Ще з'явилося відео вже української модифікованої крилатої ракети «Нептун». Давайте про це більш детально поговоримо. Що модифіковано, наскільки вона далекобійна, що відбувається? Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, інформації зараз небагато насправді, але відомо те, що там дальність польоту – це тисячі кілометрів. Це більш ніж в два рази більше, навіть я сказав би так, більш ніж в три рази більше, ніж у Р-360, базової Р-360 ПКРК «Нептун». Але вона за своєю функціонабельністю, все ж таки треба зауважити, вона буде відрізнятися від іншої ракети, яка була презентована раніше, це «Фламінго». У «Фламінго» там дальність 3000 кілометрів і бойова частина – це 1150. Це різні за своєю специфікою. Вони з одного боку, тут парадоксальна ситуація така, з одного боку вони між собою дуже схожі, там швидкість, дозвукова ракета, крилата ракета, сухопутний старт і так далі. Але з іншого боку вони мають різну функціонабельність. І саме Р-360 – це більш високотехнологічна та енергозатратна ракета при виробництві та використанні. Вона для більш унікальних операцій і нанесення ударів по більш таким складним об'єктам. У той час, як «Фламінго» є мобілізаційною ракетою. Це мобілізаційна ракета, швидко, багато, в великій кількості і дешево, найголовніше. Тому я думаю, що ці ракети вони будуть одна одну доповнювати і використовуватись комбіновано. Тобто комбіновані ракетні удари по території Російської Федерації, ну, незабаром ми їх побачимо.
Ми дуже сподіваємося на те, що ми дуже незабаром їх побачимо і побачимо, що вони можуть, і їх спроможності оцінимо. Добре, пане Олександре, давайте тепер поговоримо більш детально про новини, які з'явилися, наскільки вони тривожними, оцініть, будь ласка. РФ будує величезну антенну діаметром 1,6 кілометрів поблизу Польщі. Об'єкт будується в Калінінградській області, менш ніж за 100 кілометрів від кордонів Польщі і Литви. Ну, це така показова історія. Я так розумію, що туди ще підтягується історія про ось ці навчання білоруські. Що це таке? Наскільки, як це взагалі оцінювати, як це розуміти, навіщо це робиться? Тому що це також не дешевий проєкт, правильно? Будь ласка, ваша аналітика.
В умовах, коли країна знаходиться під санкціями і коли розпилювати бюджет досить складно, треба щось будувати велике, таке масштабне, загрозливе, щоб були якісь підстави розпилювати бюджет роками.
Це так само, я скажу так, це так само, як ремонт з авіанесучим крейсером «Адмірал Кузнєцов». Ну, було зрозуміло, що Росія не має можливості завершити цей ремонт в тих умовах, в яких вони зараз є. І постійно про це на цьому акцентувалося, що вони розпочали цей ремонт виключно для того, щоб розпілювати бюджет. Саме цим все і закінчилось. Вони розпилили бюджет, більш бюджет на Кузнєцова не виділяється. Отже, зараз починають говорити про те, щоб його відправити, ну, зробити з нього музей, або взагалі відправити на металобрухт. Так само з цим радаром. Насправді, то він за концепцією дійсно може становити загрозу як елемент проведення дистанційних розвідувальних операцій, прослуховування телефонних розмов, прихоплення інформації і так далі, і таке інше. Дійсно, це загрозливий об'єкт. Але чи є у Росії достатньо технологій, щоб завершити цей об'єкт, його будівництво, і щоб він дійсно функціонував? Не те, щоб він був такий собі показовий, як там якась Потьомкінська деревня, нічого подібного. А щоб це був робочий об'єкт. Я думаю, що ні. Більш того, це така ж сама ситуація, як з російським Воронеж-ДМ. Якщо туди щось прилетить, навіть невелике, таке маленьке, і пошкодить цей працюючий об'єкт, то відремонтувати його буде, ну, навряд чи вже можливим.
Добре, давайте тоді більш детально поговоримо про безпосередньо ось ці навчання білоруські. Заявляють деякі медіа, що там 30 тисяч солдатів будуть збиратися на кордонах. Дуже сильно переживають литовці з того приводу і коментують, навіть очікують і побоюються провокації з боку білорусів. Прокоментуйте цю ситуацію, що відбувається там, навіщо там 30 тисяч зібрано і чи одними маленькими провокаціями це все закінчиться і обмежиться?
На території самої Білорусі зараз 30 тисяч російських військ не знаходиться, вони там не розташовані. Це, скажімо так, це прогнози, це очікування. Це очікування, що може там знаходитися і скільки буде задіяно. Поки на території Білорусі знаходиться російський контингент кількісно трохи більше, ніж 2000 особового складу. А якщо, безумовно, він буде збільшуватись, то так, але якихось ознак того, що вони розширюють свою інфраструктуру, готують там військові частини, польові табори і так далі, для того, щоб розміщувати там таку кількість особового складу, ні.
Це не спостерігається. Чи несе 30 тисяч загрозу для Польщі, Литви, Латвії, ну, в принципі, Сувалкський коридор прорубати до Калінінградської області? Ні, цієї кількості недостатньо для проведення великої загальновійськової операції, якщо навіть ця кількість з'явиться на території Білорусі. Нагадаю, що в 2022 році, коли відбувалося повномасштабне вторгнення в Україну саме з території Білорусі, росіяни використовували потенціал 40 тисяч дійсно елітних підрозділів повітряно-десантних військ, морської піхоти, повністю штатно укомплектованих технікою, з повною підтримкою з повітря та артою, тобто там був постійний вогневий вал. Це дійсно була серйозна сила. В сучасних умовах 30 тисяч російських військ не виконують навіть і 10% тих задач, які були поставлені в 2022 році перед 40 тисячами, і які вони не виконали, як ми бачимо. Тому ні, це для України буде, якщо і така кількість буде, то вона буде нести максимум загрозу провокацій на прикордонній смузі. Це максимум, що може відбутися. Так само, до речі, як і по країнам Балтії і Польщі. Тобто це провокації гібридного формату. Там замінування якихось маршрутів для прикордонників, інші якісь провокативні дії, але не щось більше на рівні загальновійськової наступальної операції.
І до хороших новин. Все ж таки, ми добралися до хороших прям новин. Збройні сили України, бійці Збройних сил України звільнили три села на Донеччині: Новомихайлівка, Зелений Гай і Володимирівка. Пане Олександре, ось така новина сьогодні розлетілася медіа, мережею. Хочеться почути знову ж таки тут вашу аналітичну думку. Що допомогло? Як впоралися? Яким чином стратегічно це допоможе зараз? Чи допоможе це стратегічно, в принципі? Наскільки великою зараз є ось ця перемога? Прошу.
Ну, стратегічно це не допоможе. Стратегія – це зовсім інший момент, це тактичні досягнення. Це саме досягнення тактичного рівня. І, в принципі, це ефект системних контратак, які стали можливим за рахунок чого. Росіяни дуже швидко намагалися за свій літній наступ саме наступати.
Вони намагалися якомога більше захоплювати території, і вони дійшли до того, що захоплюючи території, вони збільшують лінію боєзіткнення, а щоб закрити повністю та контролювати таку лінію боєзіткнення і при цьому продовжувати наступ, їм не вистачає ресурсу. Тобто ми зараз знаходимося в точці, коли росіянам не вистачає їх загального угруповання в 700 тисяч, це їх загальна кількість по території України, які використовують російські окупаційні війська, 700 тисяч не вистачає для того, щоб по всім лініям боєзіткнення одночасно наступати, так контролювати ці лінії боєзіткнення. Ми цим користуємось. Яскравий приклад був на початку серпня, це Добропілля, це їх спроба прорватися на Добропілля. Чим все це закінчилось? Вони втратили там фактично більш ніж 1000 особового складу, 1300, навіть більше. І при цьому не мали жодних здобутків. Хоча спочатку все так було епічно, на 15 кілометрів до Добропілля, от зараз будемо Добропілля захоплювати, так, вже в оточенні Покровськ, в оточенні Дружківка, все там, а там і Краматорсько-Слов'янська агломерація, ну тобто була така вся бравада. Чим все це закінчилось? Все це зрізали і заблокували, і знищили весь цей особовий склад. Так само і тут. Новопавлівський напрямок, Зелений Гай. Це Зелений Гай, це Новопавлівськ, а до того це була Тарасівка. І, безумовно, це обумовлено тим, що їм не вистачає ресурсу, щоб контролювати усю лінію боєзіткнення, а ми проводимо системні контратаки. Це значно ускладнить їм подальший вихід. Якщо ми говоримо про Новопавлівський напрямок, вихід на лівий берег річки Вовча і лівий берег річки Ворона. Тобто повністю захопити ось цю ділянку. А вихід на берега річки Вовча та Вороної – це фактично вихід за межі Донеччини, Дніпропетровська область та це Запорізька область. Це одночасна дія по трьом областям: Донецька, Дніпропетровщина і Запорізька. Ми їм значно ускладнюємо таким чином ці просування і гальмуємо, і навіть відкидаємо назад.
А зі Степногірськом яка історія зараз, що там відбувається? Чи можете проаналізувати, що там, наскільки там ворог має успіх?
Ситуація складна в районі Степногірська, але росіянам не вдалося закріпитися на околицях. Їм потрібен Степногірськ, щоб почати системний терор по Запоріжжю. І вони потроху починають його здійснювати за допомогою найбільш дешевих засобів терору, таких як FPV-дрони. Те, що вони зараз тероризують Херсон, Постійно загрожуючи цивільному населенню такими ударами, терором за допомогою FPV-дронів, без артилерійських, навіть не про артилерійські обстріли йдеться, не про кориговані авіаційні бомби, каби. Йдеться саме про FPV-дрони. Вони намагаються те ж саме влаштувати для Запоріжжя, для залякування, для морально-психологічного терору та геноциду мешканців Запоріжжя. І їм потрібен Степногірськ, щоб максимально спростити ці задачі. А окрім всього іншого, це ще і логістика на Оріхів. Для цього їм також потрібен Степногірськ, але для цього не вистачає. Там зорієнтована зараз, сконцентрована 58-ма загальна військова армія. Їм знову ж таки впираємось в те, про що і говорили раніше. Їм не вистачає для цього ресурсу. 58-ма загальна військова армія – це одна з найбільших за особовим складом армій з усіх підрозділів формувань російських окупаційних військ. Але все одно їй не вистачає цього ресурсу, щоб повністю виконати цього рівня задачі. Тому найближчим часом будемо дивитися, вони, скоріш за все, будуть займатися передислокацією в цей район інших підрозділів, якщо вони в них будуть зайві, десь знайдуться, або вони будуть концентруватися на тактичних задачах вздовж траси 0812, тобто на Щербаки, Малі Щербаки, це вже безпосередньо на схід, Оріхівський напрямок.
Пане Олександре, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли для нас час, і дякуємо за таку детальну аналітику того, що відбувається зараз на фронтах України і у ВПК, щонайменше, і здобутки, ті, які у нас є, все одно дякуємо. Дякуємо, що озвучили. Це Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», з нами на прямому включенні. Дякуємо.